І зараз міністр закордонних справ Павло Клімкін починає прес-конференцію за результатами зустрічі на Закарпатті. Слухаємо.
Що були присутні. Було дуже цікаво для мене особисто і в плані розуміння, і в плані того, як кожен з владик розуміє ситуацію тут, розуміє виклики з побудовою єдиної помісної церкви. Зараз після нашого з вами спілкування поїду вже до ромів, подивлюсь, як вони мешкають. Вже особисто те, що я обіцяв. Але основні враження від сьогодні. Я насправді дещо шкодую, що це була зустріч сьогодні з угорською громадою, закрита для преси. З одного боку, це дійсно сприяло максимальній відвертості, з іншого боку, я вважаю, що краще було її зробити відкритою. Була дуже добра розмова, дуже чесна розмова із всіх питань. Що мене турбує? З одного боку, у нас є розуміння, що назад іти не можна, що статус-кво, повернення до нього неможливі, що нам потрібно йти вперед. Це дуже позитивно. Хоча деякі голоси стосовно «а давайте повернемось», вони лунали, але це дійсно були окремі голоси. З законом про освіту. І те, що я почув, існує певна недовіра окремих лідерів угорської громади до цілей нашого закону. Тому я знову сказав, його мета аж ніяк не асиміляція, ні часткова, ні повна асиміляція. Його мета не зробити угорців менш угорцями. Його мета не змінити угорську освіту на українську. Його мета дуже проста. Навчити всіх прийнятному рівню української для того, щоб відкрити шанси в житті і зробити декілька українознавчих предметів. Ну як можна викладати історію України, географію України, основи держави і права не українською? І я тільки що зустрічався з представниками церков. Ну подивіться, що робить Угорська реформатська церква. От одне з питань: давайте зробимо приватні школи. Ну прекрасно, от є приватні церковні школи. В них вдвічі більше української, ніж в середньому. І воно працює. І якщо ви подивитесь на результати ЗНО, на результати іспитів, вони в цих школах набагато краще. І до цих предметів залучаються українознавчі елементи.
Тобто це шлях вперед. Звичайно, потрібно міняти методику, але не потрібно казати і боятися, що через те, що ми угорцям відкриємо відчуття, що вони відчувають себе вдома тут, на Закарпатті, вони, звичайно, відчувають себе вдома в Угорщині, але вони мають відчути себе вдома всій Україні. І сьогодні до мене підходили угорці, тиснули руку і казали: пане міністре, ви робите правильно. Ми не хочемо стати менш угорцями, але ми хочемо мати нормальні знання української. І сьогодні у мене була дискусія з пані Ілдіка, вона каже, ну давайте зробимо мінімальний рівень знання, ну от таке А2. Я кажу, ну я в принципі розумію європейську практику. Ну в якій країні ви можете, в принципі, йти до університету, десь працювати з рівнем А2? Ну, та в жодній країні цього нема. І це була дуже важлива дискусія для мене. Я потім буду говорити з міністром освіти Лілією Гриневич. Ми маємо розширити коло тих, хто бере участь в цих консультаціях освітніх. Ми маємо розширити коло до всіх інших громад. Ну от словацька громада, звичайно, словацька не угорська, але тим не менше у них нема проблем, у них є цікаві ідеї. Давайте запроваджувати ці ідеї. Друге. Звичайно, є емоційна хвиля навколо того, що ми вислали угорського консула. Я ще раз пояснив. Ми не звинувачуємо угорців у тому, що вони набувають друге громадянство, в тому сенсі, що ми хочемо їх за це покарати. Друге громадянство не передбачено українським законодавством. Але прямого покарання за це немає. І от всі ці петиції, які дуже, дуже турбують зараз угорську громаду, ну, звичайно, ми їх засуджуємо. Ну, яким чином можна говорити про депортацію наших громадян, які, хоча і протиправно набули друге громадянство, але тим не менше ми ж їх за це не караємо. Я ще раз це пояснив, що не хвилюйтесь, оскільки тут якісь такі ідіотські міфи циркулюють, всіх будуть з двома паспортами, тепер кого будуть депортувати, для чого депортувати, не пропускати через кордон, чого не пропускати, для чого. І оці ідіотські міфи, вони реально розповсюджуються. Частково вони йдуть з угорських ЗМІ, ми знаємо, оскільки там все, що завгодно написали. Але тим не менше, це, звичайно, провокаційна петиція, її ми маємо засудити. Але чітко сказати, Виконуйте всі українські закони. Якщо подвійне громадянство не передбачено українськими законами, ці закони потрібно виконувати. Але карати за це подвійне громадянство ніхто не збирається. Але знову таки 19 стаття закону про державну службу. Якщо у тебе є подвійне громадянство, ти не можеш бути державним службовцем просто-просто. І я знову запитав, ну всі готові виконувати? До речі, всі представники угорської громади казали, ми готові виконувати українські закони. Я скажу, так ви ж читаєте, от 19 стаття закону про громадянство, 19 стаття закону про державну службу. Про це ми погодились, маємо над цим працювати далі, але маємо зменшити емоційний градус і підняти градус розуму і ангажування. Про це також буду говорити з угорською стороною, оскільки ці заяви, вони просто розкручують ситуацію. Щодо петиції я вже сказав, я пояснив. Ну, звичайно, знову таки, в контексті цієї міфології не можу не згадати питання дислокації військових частин тут. Ну, подивіться, ну, у кожній країні є право робити військову інфраструктуру, як вона хоче. Ми це робимо відкрито, абсолютно прозоро. Якщо користуватися угорською логікою, це взагалі Яворівський полігон, який знаходиться 7 кілометрів від польської території, загрожує Польщі. Ну кому в Варшаві колись прийде в голову, що він загрожує Польщі? Але слухайте, я от сказав угорським нашим колегам під час минулої зустрічі, вони декілька там тижнів тому започаткували батальйон територіальної оборони в Ньїредьхазі. Так і я скажу, що тепер цей батальйон загрожує Україні. Тому те, що робиться прозоро, те, що робиться відповідно для того, що є у нас своє військове планування, це взагалі не має служити предметом численних провокацій, медійних провокацій, які ходять по угорських ЗМІ і потім знову-таки тиражуються. І знову-таки, коли виникають фейки, пам'ятаєте, коли почали російські ЗМІ розповсюджувати фейк, що начебто Пітер Сіярто сказав, що загроза з боку натівських військ. Так хто заперечив цьому фейку? Насправді українське МЗС, яке це перевірило, так може і угорське МЗС до цього приєднається. Тому це ж спільна робота. Про це теж буду говорити з Пітером. Я вибачаю, що я так довго говорю, я просто хочу передати сенс цих дискусій і зміст цих дискусій, щоб ви це живо зрозуміли, хоча я можу, звичайно, відповісти на будь-які запитання. В цілому вважаю, що це була дуже корисна зустріч. Вона була дуже корисна, оскільки коли ти дивишся очі в очі, і коли ти дискутуєш, коли у тебе є аргумент, і неможливо вигадувати якісь міфи, які тиражуються тут, то, в принципі, воно відбувається краще. Зустріч з іншими громадами теж була чудовою. Я вважаю, що маємо продовжувати зараз освітні консультації. На тому тлі, що створила Угорщина спочатку маніпуляції з посадою уповноваженого, ми домовилися, що вони повернуть цю посаду. Потім, звичайно, це відео, деякі речі ми зараз будемо все одно просувати, але зробити їх певною мірою складніше, оскільки це емоційна хвиля, яку створила Угорщина. Але тим не менше ми всі прекрасно розуміємо, нам потрібно готувати вчителів, нам потрібно готувати методики, нам потрібно видавати нові підручники, нам потрібно навчати угорських малюків українській граючись, комунікаційно, розмовляючи і, звичайно, робити більше обмінів. Але не можна якось закапсулюватися, відмежуватися в цьому кластері і казати, що якщо у угорців буде більше шансів, а ми живемо в відкритому світі, то це буде вести до асиміляції. Навпаки, це зробить більше шансів для всіх угорців. І я це сьогодні намагався ще раз довести. В цілому, дійсно, дійсно дуже хороша розмова. Ну, на полях ми торкнулися інших тем, це, звичайно, і пункти пропуску, а з цим у нас катастрофа. Я послідовно виступаю за те, щоб гроші передати на місцевий рівень, щоб за це відповідали обласні адміністрації. І тоді все дуже просто. Або вони зробили щось, або люди прийшли і щось зробили з обласними адміністраціями. Ну, бажано в рамках закону. І тоді у нас будуть нормальні пункти пропуску, і тоді будемо працювати далі. А те, що ми не використовуємо цих можливостей, це, на жаль, дуже шкода. Говорили ми про транскордонні проекти, говорили про інші справи, але давайте якось час залишимо для будь-яких запитань. Дуже дякую. Ну, я просто хотів передати загалом атмосферу цієї дискусії, щоб ви її теж зрозуміли. В будь-якому порядку, будь ласка.
Юницький, газета «День». Ну, перш за все, я хотів би висловити певний такий жаль, що у вас сьогодні не було можливості поспілкуватися з експертним середовищем, як минулого року в Ужгородському національному університеті. Я думаю, що певна користь була.
Ну, наступного разу. Сьогодні це була дещо інша ідея.
Тому що, напевно, ви побачили в цьому контексті, що не існує проблем протистояння між українцями і угорцями на Закарпатті, є несприйняття політичними діячами тої ситуації, яка є. У мене питання до вас, яке виходить за рамки контексту чисто україно-угорських стосунків. Вчора ЦВК прийняла рішення про проголошення виборів у